Імперії здавались вічними, але вони програвали Україні. П'яте місце. Битва під Конотопом. Війська Московського царства зазнали нищівної поразки від гетьмана Івана Виговського. Четверте місце. Козацькі повстання проти Речі Посполитої. Імперська армія втратила контроль над Україною. Третє місце. Поразки Османської імперії від запорозьких козаків. Морські рейди, спалені фортеці, зруйнований міф про непереможність. Друге місце. Козацькі війни проти Московської імперії 17-18 століть. Повстання, зради, але не покора. Перше місце. Український визвольний рух ХХ століття проти нацистської та радянської імперій. Без держави, але з волею. Україну намагались зламати, але не змогли. Підпишись і постав лайк, якщо знаєш, що імперії завжди падають.